Вітаю вас, мої друзі! Сьогодні, діти, ми поговоримо з вами про транспорт. Всі ви знаєте, що він допомагає людям, возить нас до школи, лікарні, магазину чи на відпочинок. А чи завжди транспорт корисний? Послухайте вірш Геращенко «Весела вулиця». Чом спинилися машини і сигналять без упину? Винник чом такий затор? Це зламався світлофор. Дзень-зелень, трамвай гукає. Розступіться всіх, благаю. Я машин не обмину, бо із рейок не зверну. Вантажівка все зітхає. Як проїхати, не знає. З поля я везу зерно і стою вже тут давно. Ось машина мчить пожежна і гукає: «Обережно, дайте всі мені дорогу, звуть мене на допомогу. Я вогонь гасити маю і страшенно поспішаю». Лиш пруткий велосипед їде впевнено вперед. Я заторів не боюся, де завгодно проберуся. Дітки, чому ж виник затор на дорозі? Як ви думаєте, де частіше виникають затори? Чому? А чим шкідливі затори? Чому? А які ще причини заторів ви знаєте? Що ж потрібно робити, аби заторів на дорогах було якомога менше? Який транспортний засіб упевнено попрямував далі? Чому? Як ви гадаєте, які ще переваги мають велосипед і самокат? Давайте подивимось, який же буває транспорт. На чому їздить наземний транспорт? Де рухається водний транспорт? Хто літає у небі? А чи задумувалися ви, що транспорт може бути і шкідливим? Подивіться, що сталося. Повітря стало брудним, людям важко дихати, дерева сохнуть. Це відбувається через дим від машин, літаків, кораблів. Що трапляється з повітрям, коли багато машин? Як почуваються люди і тварини, коли дихають димом?
Чому шум транспорту заважає тваринам і людям? Подивіться на ці дві картинки. На одній зображене чисте місто, зелені дерева, а на іншій дим, пил, шум. Як ви думаєте, що сталося з цим іншим містом? Так, транспорт випускає дим, вихлопні гази. Вони потрапляють у повітря, і нам стає важче дихати. Через шум машин тварини тікають, а людям важко відпочивати. У воду також можуть потрапляти нафтопродукти від кораблів. Це шкодить рибам і рослинам. А як можна допомогти природі, щоб транспорт не шкодив? Можна їздити на велосипеді, користуватись електромобілями, саджати дерева, ходити пішки. Тож, дітки, сьогодні ми дізналися, що транспорт дуже важливий, але він може шкодити природі. І щоб наше повітря було чистим, ми повинні користуватись екологічним транспортом і берегти довкілля. Дякую вам, дітки, за увагу. До побачення, до нової зустрічі!